Доброго дня, малята! Сподіваюсь, що ви знаходитесь у безпечному місці. Дітки, до нас в гості завітала одна чудова пташка. А що за пташка? Спробуйте відгадати загадку. Серед білих кучугур на сніжку сидить снігур. Здалеку він прилетів, відпочити захотів. Хто це? Правильно, це снігур. Отже, сьогодні ми і будемо говорити про нашу гостю пташку снігуря. Дітки, ви коли-небудь бачили цю пташку? Снігурі прилітають до нас на зимівлю, в той час як багато птахів навпаки відлітають у теплі краї. З настанням справжньої весни вони навпаки починають сумувати за домівкою і повертатись у рідні прохолодні краї. Взимку, як тільки випадає перший сніг, з'являються в Україні красиві птахи з яскраво червоними грудками. Це дітки снігурі. Ім'я своє снігур дістав від слова сніг, адже ці пташки, за народним повір'ям, перші вісники зими і снігу. Снігур – звичайний осілий птах Карпат і зимуючий птах на всій території України. Дивно якось виходить. Снігурі прилітають до нас на зимівлю, в той час, як багато птахів, навпаки, відлітають в теплі краї. Виявляється, наші краї для снігурів уже теплі краї. Літом вони майже всі відлітають туди, де зима дуже холодна. Там снігурі звивають гнізда і виводять пташенят. А восени всім сімейством вони прилітають до нас, оселяються в хвойних лісах, але взимку нерідко зустрічаються в зелених зонах і садах населених пунктів. Перелітаючи з дерева на дерево і наспівуючи свої приємні пісні, снігурі дуже оживляють зимові ліси, сади, парки. Як тільки зграйка снігурів прилітає на нове місце і сідає на верхів'я дерев, чи кущів. Вони одразу починають перегукуватись, аби легше було зібрати докупи. З наближенням темряви вся зграйка відлітає куди-небудь на дерева чи кущі, де і ночує, сховавшись в густих гілках. Зимою снігурі, як і синиці, прилітають до людського житла. Дітки, харчуються снігурі насінням і бруньків дерев та кущів. Дзьоб снігуря нагадує дзьоб папуги. Він такий же короткий та сильний. Снігур дістає насіння і бруньки дзьобом, як кусачками, а вже потім очищає їх. Навесні птах харчується цвітом дубів, кульбаби і сережками верби. Влітку снігур годується кропивою, щавлем і ожиною. Березове насіння і плоди ясена – основна зимова їжа снігуря. Крім того, взимку птахи об'їдають ягоди горобини. Припорошена снігом горобина, на гілках якої живляться червоногруді снігурі, є чудовим видовищем. Сьогодні, дітки, ми з вами будемо ліпити друга снігуря. Будемо відривати шматочок пластиліну, скочувати в кульку, притискати і розмальовувати пластиліном по контуру пташки. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Робимо гімнастику для наших пальчиків. Гра називається «Пташка». Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток наче крильця у пташок. Молодці, дітки, давайте повторимо ще раз. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток наче крильця у пташок. Молодці, дітки! Повторіть цю вправу іще декілька разів.
Малята, снігурю сподобався друг. Ви, дітки, також вдома зліпіть снігуря. Зараз, малята, пропоную послухати чудову казочку, яка називається «Найсильніший звір». Тож, мої любі, сідаємо зручнесенько і починаємо слухати казку. Жили в лісі ведмідь та вовк. Рік трапився важкий, засушливий, голодно їм було. Стали вони кожен поодинці міркувати. От би до людей податися, чимось поживитися. Одного разу зустрілися вовк із ведмедем. «Добрий день, куме вовку», – каже ведмідь. «Недобрий він для мене», – відповів вовк. «Бачу, голодно тобі», – говорить ведмідь. «Ех, аби ж то тільки це», – зітхнув вовк. «Подивися, яка в мене шуба подрана. Чи ти з родичами побився? Аби ж то з родичами, з людиною, сильнішого звіря немає». І розповів вовк, як минулої ночі прокрався він у село, гадав ягня жирного роздобути чи порося. Але тут вибігла людина та й ну своїм блискучим хвостом махати. Злякався вовк і втік. «Невже тебе людина здолала?» – здивувався ведмідь. «Я ніколи людини не бачив, а якби побачив, то розідрав би». «Щось мені не віриться в це», – відповів вовк. І побилися вони об заклад. Потім вийшли з лісу та й причаїлися під кущами, чекають, чи не з'явиться людина. Раптом бачить, йде їм назустріч гусар. «Ось людина!» – крикнув вовк, та як дремене, тільки його й бачили. А ведмідь набундючився, вичепурився та й виліз на дорогу, гусарові шлях перегородив. Побачив гусар ведмедя, недовго думаючи, вихопив шаблю. Так спритно нею махає, що ведмедю й не відступитися. Не витримав ведмідь гусарської атаки. Терпів, терпів та й кинувся навтьоки. Побіг, не розбираючи дороги, по пеньках та кущах, по ярах та горбах, аби тільки далі в ліс. Зустрілися знову вовк із ведмедем. Ну, ведмідь тепер уже розуму набрався, говорить розсудливо. Я такого страшного звіра в житті не бачив.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дякую, малята, за увагу і до наступної зустрічі!